Що таке так звані двовалентні бустерні вакцини проти COVID дев'ятнадцять? Деякі з уже існуючих мРНК-вакцин проти COVID дев'ятнадцять були адаптовані, щоб краще протидіяти циркулюючим варіантам SARS-CoV два. Оновлені вакцини містять дві молекули мРНК. Одна несе у собі інструкції щодо створення білка оригінального штаму SARS-CoV два, а друга – для синтезу білка субваріанту Omicron B A один або для субваріантів Omicron B A чотири та B A п'ять вірусу SARS-CoV два. Ці оновлені вакцини можуть розширити захист проти різних варіантів, і тому очікується, що вони допоможуть підтримати оптимальний захист проти COVID дев'ятнадцять із подальшим розвитком вірусу. Комітет з ліків для застосування у людини Європейського агентства лікарських засобів з першого вересня дві тисячі двадцять другого року рекомендує авторизувати три наступні двовалентні вакцини, адаптовані для забезпечення ширшого захисту проти COVID дев'ятнадцять. Моновалентна вакцина Pfizer Comirnaty Original плюс Omicron B A один, двовалентна вакцина Spikevax Bivalent Original плюс Omicron B A один і двовалентна вакцина Pfizer-BioNTech Comirnaty Original плюс Omicron B A чотири і п'ять. Двовалентні вакцини показані для використання як бустерні дози у людей старше дванадцяти років, які завершили щонайменше первинний вакцинальний комплекс щеплення проти COVID дев'ятнадцять. Ці адаптовані версії оригінальних вакцин Comirnaty, Pfizer-BioNTech та Spikevax, раніше Moderna, також можуть стимулювати потужну імунну відповідь проти Omicron B A один та оригінального штаму SARS-CoV два у людей, які отримували щеплення раніше. Зокрема, вони були більш ефективними у стимуляції імунної відповіді проти субваріанту B A один, ніж перші вакцини цих виробників. Побічні ефекти, що спостерігали за використання адаптованих вакцин, були порівнювані з тими, що описані для оригінальних вакцин. Вони були типово легкими і короткотривалими. Двовалентні вакцини, що містять B A чотири, B A п'ять, були схвалені для забезпечення максимального захисту проти циркулюючих ліній варіанту Омікрон на основі цілісності усіх наявних доказів, що включають обширні дані про безпеку та ефективність кожної з моновалентних мРНК-вакцин проти COVID дев'ятнадцять, Дані про безпеку та імуногенність, отримані в ході клінічного дослідження двовалентної вакцини проти COVID дев'ятнадцять, яка містить МРНК лінії Омікрон B A один, а також неклінічні дані, отримані в ході використання двовалентної вакцини проти COVID дев'ятнадцять, яка містить МРНК оригінального штаму та МРНК спільну для ліній B A чотири та B A п'ять варіанту Омікрон. Так само Управління з контролю за якістю харчових продуктів і лікарських засобів Сполучених Штатів Америки внесло зміни в дозволи на екстрене використання вакцини Moderna проти COVID дев'ятнадцять і вакцини Pfizer-BioNTech проти COVID дев'ятнадцять, що дозволило використання двовалентних вакцин Moderna COVID дев'ятнадцять Vaccine Bivalent проти оригінального штаму і Omicron B A чотири і B A п'ять і Pfizer-BioNTech Bivalent проти оригінального штаму і Omicron B A чотири і B A п'ять для використання в якості одноразового бустеру після первинної або попередньої бустерної вакцинації. Оскільки пандемія постійно розвивається, стратегія полягає в тому, щоб мати широкий спектр адаптованих вакцин, націлених проти різних варіантів SARS-CoV два, щоб різні країни мали варіанти при розробці національних стратегій вакцинації залежно від їхніх потреб. Це ключовий елемент загальної стратегії для подолання пандемії, оскільки неможливо передбачити, як вірус розвиватиметься у майбутньому і які варіанти циркулюватимуть вже цієї зими. Оригінальні вакцини Comirnaty та Spikevax, раніше Moderna, усе ще ефективно запобігають тяжкому перебігу захворювання, госпіталізації та смертності, пов'язаних із COVID дев'ятнадцять, і продовжуватимуть застосовуватись для вакцинальної кампанії у Європейському Союзі, зокрема для первинної вакцинації.